Всім доброго вечора. Ми сьогодні з Горобчиком були на велопрогулянці. Да? Вон, приїхали додому, сидимо таки під парадним. Куди? Чого? Сідай. Мама зараз перекуре і підемо додому митися, їсти і лягати спати. Да, Боречка? А завтра Великдень. Побачимо, яка буде погода. Хочемо завтра поїхати на наше озеро улюблене, відпочити трішки. Візьмемо пасочки, яєчки, м'ясце. Боречці купимо консерву яку-небудь смачненну. От. Джерочок візьмемо там, фігні різної. Водички йому багато, да, Боречка? І поїдемо відпочивати.